Волонтерський хаб «Крила перемоги» продовжує працювати у Павлограді. Тут небайдужі мешканці об'єднуються заради спільної мети – допомоги захисникам. Із перших тижнів повномасштабного вторгнення налагодили системну роботу, що триває і досі. Учасники хабу щодня виконують важливу, хоч і звичну справу. Вони усвідомлюють її значення і відкрито діляться своїм досвідом.
Військові звертаються постійно. Потрібні маскувальні сітки різних розмірів. Е, Черга на місяць вперед.
Кількість волонтерів у центрі підтримки поступово зменшилася, але ті, хто залишився, регулярно долучаються до спільної справи.
Тільки ті бажаючі, хто бачить нашу просьбу прийти, долучитися, приходять, долучаються. Але ну, зараз м, набагато менше, скажімо так, людей приходять і залишаються. Можуть прийти, там тиждень поплисти і десь щезнути.
Для підтримки волонтерського руху важливо не лише працювати самим, а й шукати способи залучення нових учасників.
Я думаю, що треба починати з себе, показувати приклад своєю діяльністю, залучати дітей. Бо я як вчителька популяризую це, привожу на екскурсії в волонтерський хаб.
Робота волонтерського хабу у Павлограді триває. Завдяки кожному внеску та новим учасникам підтримка військових стає міцнішою. Кирил Дмитрук, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини П Т Р К.